Всім привіт! Ви на моєму каналі Аня Гаррі Поттер. І сьогодні у нас відео, як я створювала свій лук з фільму Гаррі Поттер, який я знімала. У мене тут вже все є, тут іще шарф. Перше я надягаю плащ. Він тут такий чорний, так складно розібратися. Але Гриффіндор. Защібаємо. Далі надягаємо шарф. І оп. І оп. Па. Гриффіндор, щоб було видно так. Далі надягаємо галстук. І ось такий лук з Гаррі Поттеру в нас вийшов. Можна ще додати капюшону і буде. У нього у мантії такі длинні рукава, я не знаю, як там. Але ось такий лук з Гаррі Поттером. І ще не вистачає окуляр, але нічого. Головне, що одяг. А зараз всім па-па! Підписуйтесь і ставте лайки на мій канал.